Прямі закупівлі дронів. Міноборони запустило DOT-Chain Defence. По суті, це маркетплейс, такий собі онлайн-магазин, дуже простий і зрозумілий, де військові у кілька кліків можуть замовити безпілотники напряму у виробників. Звісно, у межах виділеного державного бюджету. Вибір безпілотників широкий, лише FPV-дронів понад 180 моделей. Крім того, на DOT-Chain Defence можна замовити також розвідувальні дрони, важкі бомбери, засоби РЕБ, наземні роботизовані комплекси, а віднедавна ще й дрони-перехоплювачі. Оплату усієї замовленої військовими техніки та весь бюрократичний процес бере на себе Агенція оборонних закупівель Міністерства оборони. Військовим залишається обрати саме ті дрони, які їм зараз потрібні на фронті, замовити і отримати напряму від виробника. Середній час від замовлення до отримання дронів – 10 днів. До проєкту вже залучено 186 бригад ЗСУ та 2 корпуси Нацгвардії. У планах на наступний рік перевести 70% закупівель дронів саме на платформу DOT-Chain Defence.